Усім привіт! І одразу ж повернуся до цієї новини. Я не часто цікавлюся якимось витвором мистецтва, з архітектурою і так далі. Но ця новина мене прям здивувала. Отож, ближче до суті. Є такий італійський художник Сальвадоре Гарау. І він художник, який виставив на свою витвір, свою роботу на аукціон. Начальна ставка була між 6 і 9 тисяч євро, а пішла вона за аукціони до невідомого покупця. Два джерела стверджує, що одне за 18 тисяч євро, а друге джерело за 15 тисяч євро. Ну, неважно, суть не міняє. Но саме жахливе, що людина може подумати, а що ж тут таке? Ну, витвір мистецтва, ну скільки воно може коштувати? Так, але цей витвір мистецтва називається Sono Io, тобто я є. І це нематеріальний об'єкт, яке з нематеріального матеріалу, немає нічого, <coughs> знаходиться приблизно 2 на 2 метра під одною підставкою і все. Тобто навіть підставка вроді не входила в цей комплект. Має свій сертифікат до надлежності, що це справжній витвір мистецтва. І сам цей художник Сальвадоре Гарау стверджує, що кожний витвір мистецтва має свою цінність, навіть якщо це просто пустота. Тобто <laughs> він продав просто повітря. Ось так робляться справжні гроші. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях.